Сьогодні святкуємо Міжнародний день дякую. Скажіть, будь ласка, кому ви хотіли сказати дякую і за що?
Очень благодарна вашему замэру города Евгению Николаевичу, что он помог переселенцам во всей помощи гуманитарной.
Ви переселенка?
Да.
Дякую.
Очень ему благодарна и привет ему.
Я дякую ЗСУ за те, що вони у нас є. Я дякую своєму сину за те, що він в ЗСУ. <laughs> От, я дякую Україні, тому що я українка.
Жінці за прекрасне життя, щоб в новому році здохло пуйло, щоб він вмирав довго і мучительно за все, що він зробив. І так повинно бути.
Воїнам нашим хочу сказати дякую, дуже велике.
О, це дуже цікавий день. Ну, по-перше, я хочу сказати дякую своїм батькам за те, що я живу на цьому світі. По-друге, я хочу сказати дякую всім тим, хто мене оточує і мене підтримує у ці часи. Це теж дякую. Дуже. А в мене я зустрічала дуже багато добрих, гарних людей. От за це їм і дякую.
Богові подякувати, щоб здоров'я було. Ну і дружині, що кохає вже 47 років.
Мамі за те, що вона мене виховувала. Військовим за те, що вони нас захищають.
В першу чергу нашим захисникам за те, що вони є, і за те, що вони там, а ми зараз тут. Їм там набагато важче, ніж нам.
Кому? Батькам, <laughs> по-перше.
Ну, всім нашим захисникам, знаєте. От. І всім молодим, гарним людям, які далі будуть розвивати нашу державу.
Нашим ЗСУ, перш за все, за те, що вони нас оберігають, за те, що вони дають нам можливість спокійно жити, за наших дітей, які мають можливість. Ну і, звичайно, ну, перш за все, мабуть, тільки ЗСУ.
ЗСУ. ЗСУ ми дякуємо за те, що вони нашу країну бережуть і нас бережуть.
Ну, по-перше, я дякую нашим захисникам за те, що нас захищають від ворожої російської агресії. Ну, поки що, крім них, більш нема кому дякувати.
Ну, по-перше, подякувати треба ЗСУ за те, що ми досі в Україні живемо.
Ну і усім іншим людям, які стараються на наше благо.
Я хочу подякувати воїнам ЗСУ, які захищають нашу країну. Дякую їм за те, що вони захищають нас, і можемо жити під мирним небом.
Я хочу подякувати своїм батькам за те, що вони народили мене.
Ну, я думаю, що я дякую за те, що цей новий рік ми провели у тиші і спокої на території нашої громади. І вперше за все я хочу подякувати воїнам, які знаходяться зараз на передовій, побажати їм міцного, гарного здоров'я, нехай повертаються живими. Велике їм дякую. Ось за це я хочу подякувати.